Привіт! Прогуляли ми з тобою ранковий запис. Записуємося ввечері понеділка. Що там в новинах?
Ну, по-перше, ми не просто так прогуляли, в нас не було світла і полетів генератор, ми не могли б записатися.
Це правда.
Але є дві новини. Перша хороша, друга друга.
Угу. А ну давай.
Хороша новина. Урсула фон дер Ляєн
Угу.
обіцяє, що війна скінчиться в 2026 році. Друга новина.
Угу.
Макрон думає, що війна скінчиться в 2027 році. Новина від Урсули фон дер Ляєн, звичайно, більш приємна, ніж від Макрона. Тому в мене до тебе питання, Дмитре. Коли скінчиться війна?
Так, ну, по-перше, ти вже друга людина, яка мені каже про Урсулу фон дер Ляєн і Еммануеля Макрона. <clears throat> І тут важливо, я думаю, уточнити, що з того, що мені казали протягом дня, що Макрон сказав на початку 27-го чи до початку 27-го, бо 27-й дуже довгий рік. Тобто це дозволяє нам сказати, що, в принципі, Урсула фон дер Ляєн і Еммануель Макрон роблять один і той самий прогноз, що наводить на думку, що вони користуються одним і тим самим джерелом, <clears throat> одним і тим самим таємним знанням. Але я не хочу дуже чесно, я не хочу бути людиною, яка постійно розказує, що не все так оптимістично, як воно здається, але цього разу саме так і є. Я поясню, звідки.
Тобто Урсула фон дер Ляєн не права.
Урсула фон дер Ляєн сказала те, і Еммануель Макрон сказав те, що написано в іншому місці. А написано це у Міжнародному валютному фонді, також відомому нашим громадянам і глядачам як МВФ. А в МВФ є така штука. Їм треба щороку робити прогноз. Прогноз по грошам, по економіці, скільки треба там. І по Україні вони такий прогноз роблять. Так от, щороку. Так от, в 22-му році вони сказали, що вони готові підтримувати Україну, але невизначеність є з приводу того, скільки триватиме війна. Я можу відкрити такий невеличкий інсайт. Вперше саме від Міжнародного валютного фонду я почув про те, що вони втомилися від війни і грошей на підтримку України скоро не стане. Вгадай, коли?
В 2022 році.
Правильно, в травні 2022 року, навіть гірше, тобто через там 3 місяці після початку війни. Тому тоді ніхто прогнози ніякі не робив. Але в звіті, в прогнозі на 2023 рік базовий сценарій закінчення війни у МВФ був середина 2024 року, а потім песимістичний сценарій до кінця 2024 року. Тобто в 2023 році вони сказали, що війна закінчиться до кінця 2024 року. В 2020...
І ми все ще їм віримо?
Почекай, у 2024 році вони сказали, що базовий сценарій – це кінець 2025 року. А в 2025 році вони сказали, що їхній негативний сценарій – це середина 2026 року, а там, де середина, там і кінець. Тому правда полягає в тому, і я хочу, щоб всі реалістично оцінювали ситуацію, що МВФ в своїх прогнозах, починаючи з 2023 року, стабільно прогнозує кінець війни на кінець наступного року.
Можливо, їм варто звільнити прогнозіста?
Відповідно, ні, ну їм потрібна якась точка опори в, розумієш, вони ж, їм же потрібно розраховувати, скільки грошей шукати, на який обсяг потреб. Тому цю цифру чи дату підхоплюють в Європейському Союзі і беруть в обіг, що називається, і починають розганяти. Потім з'являється новина з заголовком «Макрон пообіцяв закінчити війну до початку 27-го, Урсула пообіцяла закінчити війну до кінця 26-го, і люди всі біжать і думають, ну це ж точно розумні люди, вони щось знають, тому вони так говорять і дають всім надію. Але насправді, навіть якщо читати, і так ми підбираємось до другої проблеми нашого життя, що всі читають лише заголовки. Навіть якщо відкрити, от я подивився зараз, навіть якщо відкрити новину про те, що фон дер Ляєн пообіцяла закінчити війну до 26-го року, до кінця 26-го року, <clears throat> то там в самому тексті новини написано, цитата з документів Європейської комісії, з цього листа, який вона надіслала, що на основі, що цей прогноз зроблений на основі даних Міжнародного валютного фонду.
Угу.
А Міжнародний валютний фонд, як я тобі сказав, він щороку робить прогноз на наступний рік. Ну і не лише вони, ми з вами теж пам'ятаємо, що навіть в нашій країні, в принципі, склалась така традиція обіцяти закінчити війну до кінця року.
Але, на жаль, на превеликий жаль, на сьогодні немає підстав робити 100% чи навіть 80% прогноз щодо закінчення війни наприкінці 26-го року. Насправді, забагато невизначеностей, забагато незрозумілого, тому цей прогноз надзвичайно орієнтовний, використовується в розрахунках МВФ і Європейського Союзу, і країн Сімки для того, щоб прораховувати, скільки нам допомоги Україні планувати, але вона не говорить про те, що вони володіють якимось таємним знанням про те, що війна дійсно закінчиться. В принципі, це такий самий ефективний, це така сама новина, як і новина про те, що мольфар чи мольфарка з лісів Карпат пообіцяла, що назвала точну дату завершення війни.
Тобто просто клікбейт, але насправді ніхто нічого не знає, і це означає, що вони хочуть думати про те, що війна точно триватиме наступний рік.
Ні, ну всі хочуть, не хочуть, їм треба, їм потрібно.
Бюджетувати гроші вони хочуть.
Да, це не про те, що вони хочуть, їм потрібно спиратися на якісь орієнтири для того, щоб робити бюджетування на наступний рік. От вони на нього спираються, але за цим немає якоїсь аналітики, яка ґрунтується на фактах про те, що дійсно воно все добігає кінця. Я про це говорю тільки заради того, не заради того, щоб всіх засмучувати і вганяти в депресію, а щоб ми не будували помилкових.
Це просто так попутньо проходить.
Ну, вибач, ну я ж ти ж знаєш, я за правду. Тому я вважаю, що брехня, вона заводить в пекло. Тому краще орієнтуватися на правду, тоді можна ухвалювати правильні рішення для того, щоб досягати своєї мети, а наша мета – перемога.
Паралельно з цим, скажи, будь ласка, як це корелюється з можливістю досягнути нашої мети швидше? <clears throat> Я прочитала новину про те, що керівник Генштабу війська польського, генерал Веслав Кукула, каже про те, що це наші собачки, про те, що супротивник почав підготовку до війни з Польщею. Навіть собаку це засмутила новина. Сьогодні пішли новини про те, що Польща вже безпосередньо готується до війни.
<clears throat> Ну, тут, звісно, треба знати деталі, але, в принципі, це дуже добре, що європейські чиновники і військові починають відверто говорити про реальність війни Росії, розв'язування Росією війни проти країн Європейського Союзу. Це дуже-дуже добре, тому що насправді ще з кінця 23-го року в європейських розвідувальних, воєнних і вищих політичних колах, це теж такий інсайт, вже почала крутитися думка про те, що Росія нападе на них. Але політики надзвичайно боялися, щоб ця інформація не виходила публічно, а, щоб не лякати своє населення, б, щоб не наражатися на критику всередині країни, що от ви довели до того, ви своєю підтримкою України довели до того, що тепер на нас Росія нападе. І це була дуже-дуже велика помилка європейських колег, тому що вони говорили, наприклад, нам потрібно переозброюватися, нам потрібно інвестувати у виробництво зброї, нам потрібно підтримувати Україну. Але у людей, у жителів країн ЄС виникало запитання: так на нас же ніхто не планує нападати, ну, типу, а навіщо тоді оце все? Навіщо витрачати сотні мільярдів євро, якщо війна тільки в Україні? І відбувся розрив між суспільною думкою і усвідомленням еліт. Потім почали з'являтися все такі чіткіші сигнали від німецьких, французьких посадовців, балтійських, але їх було замало. Тому дуже добре, що поляки називають своїми іменами, ти мої речі своїми іменами, ти мою позицію знаєш. Я вважаю, що війна, я її озвучував в Європі, коли міг їздити і доносити її, дзвонив там в усі дзвони про те, що протягом найближчих 5 років є реальний шанс, чи реальний не шанс, а реальна можливість того, що Російська Федерація нападе на одну з країн ЄС, яка також є країною НАТО. І ніщо їх не зупинить. І до цього потрібно дуже-дуже серйозно готуватися. Ну от поляки, схоже, вже почали говорити про це вголос. Вони не перші. До цього були такі сигнали, як я сказав, від німецьких розвідників, від французького генштабу, по-моєму. А найпершим, до речі, про це сказав, на це натякнув президент Макрон у своєму вікопомному виступі на прес-конференції з Володимиром Зеленським наприкінці 23-го року.
Дуже красиве слово «вікопомний». А чи не означає це, що вони зараз резерви будуть спрямовувати на те, щоб нарощувати власні сили оборони, і на нас у них буде менше можливостей? Вони, наприклад, якщо ж США готові продавати зброю, яка фінансується через НАТО, чи через ЄС, чи через будь-які механізми з залученням європейських партнерів, то чи не подумають країни Європейського Союзу, що нам простіше спочатку купити собі, щоб наверняка, а потім вже передати в Україну?
Ні, тому що і вони керуються тут не своїм, <clears throat> не сентиментальністю щодо підтримки України, а своїм прагматичним інтересом. Вони знають, що чим сильнішою буде Україна у війні, тим умовно менше буде ресурсів у Путіна для розгортання війни проти країн Європейського Союзу. При цьому я не кажу, що у нього не буде таких ресурсів взагалі, вони будуть, вони вже є. Але <clears throat> чек фінансування України за будь-яких обставин, він є меншим, ніж чек фінансування власної війни. Єдина така сфера, де надзвичайно от вузьке місце для всіх нас, і для країн ЄС, і для України, це, звісно, система ППО і взагалі протиповітряна оборона. Тут гайки просто, ну, дуже складна ситуація, критично бракує систем, але і тут європейці можуть, що називається, зажимати собі, будуючи ешелоновану оборону, тому що вони знають, що насамперед Путін полетить на них, а не по пішки піде. Тобто дронові удари, ракетні удари – це те, з чого все почнеться. І тому тут у нас з ними є конкуренція. Але з іншого боку, ще раз, навіть якщо б Україна, ну, все одно їм потрібно буде підтримувати Україну, тому так, щоб вони там сильно від нас ховали зброю, такого не буде.
Ну, бачиш, ми знайшли щось позитивне в цих новинах, що, незважаючи ні на що, наші партнери зацікавлені в тому, щоб нас підтримувати. Я думаю, що з думкою про це можна сьогодні розходитись, а наступного разу говорити чи про нагальні світові новини, чи про те, як саме ми розблоковуємо зброю, як саме, бо мені здається, що ти розблокував майже всю можливу зброю, яка зараз у нас є, але що ще лишилося, як це робити, а можливо, все ж таки поговоримо про Польщу. Тому те, що вам цікаво, пишіть в коментарях. Неприємні коментарі не пишіть, будь ласка, бо вони мене особисто зачіпають, а Дмитра ні, бо він не читає.
Підписуйтесь, дивіться, залишайте коментарі і до нових зустрічей.